Вітаю! Уявіть собі, ви сидите під яблунею. І тут бам! Вам на голову падає яблуко. І одразу ви розумієте секрети Всесвіту, його закони, як все влаштовано. Звучить дивно, чи не так? А для Ісаака Ньютона це була звичайна середа. Отож, сьогодні ми дізнаємося, як одна формула пояснює все. Чому яблуко падає, як рухаються планети навколо Сонця, чому ваш телефон, коли ви його кидаєте, падає екраном донизу, усе це. Отож, поїхали! Отже, про яблуко. Цей міф настільки популярний, що навіть Apple використовує його в своєму логотипі. Проте, чи справді яблуко вдарило Ньютона по голові?
Насправді, сам Ньютон розповідав, що просто спостерігав, як яблуко падає, без драми і без шишок на голові. Але цей момент справді став поворотним. Ньютон подумав, а що, якщо та сама сила, що притягує яблуко до землі, притягує і місяць до землі? І тут народився один із найважливіших законів у фізиці. Ось вона, формула, яка керує Всесвітом. Не лякайтесь букв, все просто. F – сила тяжіння, тобто наскільки сильно об'єкти притягуються. М один і М два – маси об'єктів. Чим більше об'єкт, тим сильніше він притягує. R – відстань між об'єктами. G – це гравітаційна стала, це як настройка Всесвіту.
Якщо у вас є два об'єкти, то вони завжди будуть притягуватися між собою. Навіть ви і ваш друг. Проте ця сила притяжіння настільки мала, що її неможливо помітити. Подивимось, як це працює навколо нас. Чому, наприклад, ми не падаємо із землі? Вся справа в тому, що Земля притягує нас із силою приблизно сімсот ньютонів. Це як тримати вантаж, що має вагу приблизно сімдесят кілограмів.
Чому місяць не падає на Землю? Насправді ж місяць постійно, так би мовити, падає на Землю, але він промахується. Він летить так швидко, що його траєкторія викривлюється в коло.
Ще одним прикладом є приливи та відливи. Вся справа в тому, що місяць притягує до себе воду із океанів Землі сильніше, аніж землю під нею. І тому вода, власне, тягнеться до місяця. А ось цікавий факт. Якби сонце раптово зникло, то ми побачили б це приблизно через вісім хвилин. Адже саме стільки часу потрібно для того, аби сонячному світлу дійти до поверхні Землі. Проте гравітаційно ми б це відчули одразу.
Тепер трохи про самого Ньютона. Цей хлопець був, скажімо так, особливим.
Народився він недоношеним, ненавидів критику настільки, що міг роками не публікувати свої відкриття. Він був не тільки фізиком, а й алхіміком. Намагався отримати золото. Він винайшов диференційне числення, але забув розказати про це світу.
А найкраще те, що він сформулював свій закон в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, маючи тільки телескоп та власний мозок, без використання комп'ютерів та калькуляторів. А тепер найцікавіше. Ще до Ньютона астроном Йоганн Кеплер вже знав, як саме рухаються планети. Проте він не знав, чому так відбувається.
Закони Кеплера. Перший. Кожна планета рухається по еліпсу, в одному із фокусів яких знаходиться Сонце. Другий. Планета рухається швидше, коли ближче до Сонця. Третій. Час обороту залежить від відстані до Сонця.
Ньютон взяв свій закон і математично довів всі три закони Кеплера. Ви тільки уявіть собі, як один закон пояснює рух усіх планет. Це як знайти один ключ, який буде відкривати всі квартири у багатоквартирному будинку. Сьогодні закон Ньютона допомагає нам програмувати джі пі ес, адже так, там теж потрібна гравітація. Крім цього, відстежувати траєкторії руху астероїдів, запускати в космос ракети та супутники. Отже, наступного разу, коли ви побачите, як щось падає, згадайте, ви спостерігаєте ту саму силу, яка рухає планетами, яка створює приливи та дозволяє існувати всьому Всесвіту. І все почалося із простого запитання, чому яблуко падає саме вниз. А на цьому у мене на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!